Привіт усім, мої солоденькі! Я, як і всі, шукаю ось той новорічний настрій. Можливо, знає хтось, як його знайти. Почнемо коротко про нашу сьогоднішню погоду. Дощ, сирість, у мене болить горло, не можу вийти на вулицю, але з тим же, що погане освітлення, я вирішила записати для вас невеличке відео. Сьогоднішньою нашою темою буде це моя найулюбленіша книжка, яка мені дуже сподобалась. Одна з моїх найкращих книг, яку я прочитала. Тому вирішила сьогодні поділитись з вами своїми враженнями після прочитання цієї книги. Залишайтеся зі мною, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. У нас сьогодні буде дуже цікаво. Почнемо з такого невеличкого уявлення. Уявіть собі, що щастя дуже близько біля вас. Це не справа ні в грошах, ні в дорогих машинах, ні в великих квартирах чи омріяному якомусь крутому телефоні, а просто в таких маленьких моментах в вашому житті, на які ви просто не звертаєте ніколи увагу. Книга має назву «Щастя поруч». Назва вже так, по назві можна зрозуміти, про що ця книга. Автором її є Ендрю Метюз. Книга ця по психології. Що хочу сказати, я прочитала цю книгу з таким задоволенням, тому що вона є дуже легкою, там немає якихось важких термінів. Знаєте, як ти починаєте читати книгу по психології, там якісь починаються терміни, ви ті терміни не, не знаєте, що відбувається, заходите в інтернет, прочитати, що означає той термін, вже потім забули, про що ви читали. Таке часто дуже трапляється, до речі. І що хочу сказати, вона є дуже простою для читання, просто пояснюється на таких життєвих ситуаціях, прикладів, так, ця книга не про ідеальне життя, а просто про звичайне. Звичайне життя з своїми проблемами, так, сумнівами і з такими роздумами, просто про наше звичайне повсякденне життя. Тому вона є дуже легкою для читання. Я її прочитала з роздумами, з паузами, навіть, можна сказати, інколи кілька разів перечитувала її сторінки. Розповім вам трохи про автора цієї книги. Ендрю Метюз – це австрійський письменник, мотиватор та психолог. За освітою він юрист, але він став відомим завдяки тому, що він видавав свої книги про щастя та саморозвиток. Його стиль є дуже простий та легкий для сприйняття.
Він поєднує життєві ситуації, гумор та власні свої ілюстрації. До речі, він також є художником. Головна ідея його творчості – щастя залежить не від обставин, а від просто нашого ставлення до життя. Повернемося знову ось до цієї нашої книги «Так щастя поруч». Чим же ж вона мені так сподобалась і чим вона мене так зацепила? Основною думкою цієї книги це є те, що ми не контролюємо все, що з нами відбувається, але ми можемо контролювати своє ставлення. Так? У книзі сказано про проблеми у житті, те, що це не є для нас покарання, а просто є для нас уроки, так, щоб ми вчилися, щоб більше не робили цих помилок, які робили раніше. Давайте розберемо більш детальніше так, про цю книгу. Ця книга має сім частин. Першою частиною це є, що таке взагалі щастя. І автор наголошує на тому, що щастя – це не якийсь статус, великі гроші, так, чи якісь ідеальні умови. Щастя починається всередині. Якщо людина собою завжди не задоволена, то зовнішні якісь обставини не роблять її щасливою, тому що щастя починається зсередини. Другою частиною цієї книги це є наші думки формулюють наше життя. Так? Автор наголошує, що змінюючи думки, ми змінюємо свої реакції, формують наші дії, а дії – це життя. Тому ти стаєш тим, ким ти завжди себе уявляєш. Про що ти думаєш, тим і стаєш. Третьою частиною цієї книги це є проблеми як уроки, одна з моїх найулюбленіших частин. Автор наголошує нам на те, що проблеми є в кожної людини. І що проблема, так, є у всіх людей, і що життя нас не карає, а просто нас навчає. Та кожна наша ситуація має сенс і допомагає нам зростати. Автор пояснює, що втеча від проблем не робить нас взагалі щасливими, так? Проблеми завжди потрібно вирішувати. І як сприйняття ситуації, так, допомагає нам знайти вихід з ситуації. Основна думка цієї частини це є, що проблема нас Не карає, а просто навчає. Тобто вирішення проблем роблять нас сильнішими та допомагає нам, як в майбутньому ми маємо вирішувати це питання, щоб ми не поверталися до того ж самого. Четвертою частиною цієї книги це є самооцінка та порівняння себе з іншими. Дуже поширена така тема. Автор розкриває таке: це самооцінка, порівняння себе з іншими, так, та страх бути недостатньо ідеальними такими, як інші. Автор наголошує на тому, що кожна людина є унікальна та не потрібно дивитися на когось, так, та жити взагалі чужим життям. Як це дуже впливає на нас соціальні мережі, так, такі як Інстаграм, ідеальні картинки. І автор наголошує, що прийняття себе – це є основа внутрішнього вашого спокою. І тому основною думкою цієї частини це є: ти не зобов'язаний бути ідеальним, щоб бути щасливим. В п'ятій частині цієї книги йдеться про роботу, гроші та успіх, ставлення до роботи, так, та як ми часто відкладаємо наше щастя на потім. І автор пояснює, гроші важливі, але вони не замінять нам внутрішнього задоволення. Тому важливо знаходити сенс в тому, що ти робиш зараз. Основна думка така: успіх – це гармонія, а не лише ваше якесь досягнення. Шостою частиною цієї книги це є відповідальність за своє власне життя. Автор наголошує, що відмову від позиції жертви та вміння приймати своє власне рішення. Автор підкреслює, що ми не можемо змінити людей, так, але ми можемо змінити себе і своє ставлення до них. Сьомою частиною цієї книги, так, останньою частиною, це є щастя поруч і зараз. Автор наголошує, що потрібно вміти так помічати прості якісь радощі та нагадує, що потрібно цінувати кожен теперішній момент. Вказує, що щастя також в маленьких дрібничках та наголошує на тому, що не потрібно чекати ідеального якогось часу. Як ця книга Ендрю Метюза, ця книга «Щастя поруч», так, вона допомогла мені не гнатися за ідеалом, так, а цінувати те, що ми зараз маємо на свій даний момент. Якщо вам здається, що щастя десь далеко, то зупинись та подивись навколо і зверни добре увагу.
І цінуй кожен момент та що в тебе є. Більше способів зробити своє життя яскравим та цікавішим в наступному відео. В наступних відео розберемо більше таких психологічних схем, як почуватися краще та відчувати себе щасливішим. Тому підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Якщо вам сподобалось та було цікаво, підтримайте, будь ласка, лайком, мені буде дуже приємно. В наступних відео будемо розбирати безліч також різноманітних книг, які я прочитала, та будемо розмовляти про них. Дякую всім, хто був зі мною, що виділили свій дорогоцінний час та передивились мої відео. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою, гарних новорічних свят. Що хочу сказати, ми з вами зустрінемося в наступному відео. Тому не пропустіть, а ще краще підпишіться, щоб мені створити більше новорічного настрою, тому що в мене до нового року є невеличка така мрія назбирати п'ятсот підписників. Така моя маленька мрія. Давайте зробимо так, щоб мрії здійснювались. Усім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Бажаю усім гарних та веселих свят!